Позначте, що для вас важливіше – хліб чи золото? Будь ласка, перша група, швидесенько встали, взяли крейду і поставили свої позначки. Отже, якщо для вас важливий хліб, ви вважаєте, що хліб важливіший хліб, якщо золото – золото, або просто не знаєте. Можна галочку, можна плюсик, любий знак.
Красота.
Так, друга група, будь ласка, швиденько. Виберіть кожен по крейді і поставте, щоб часу менше. Швиденько. Поставили всі, поставили по всі. Так, добре. Третя група, будь ласка. Можливо, хтось вважає, що золото, можливо, хтось не знає. Так. Добре, дякую. І четверта група, будь ласка. Так, дякую. Ну, бачите, ну майже всі одноголосно написали, що вважають, що хліб саме найдорожче. Обґрунтуйте свою думку. Чому ви так вважаєте? Хто хоче поділитися? Прошу, Руслан.
Тому що хліб це людина їсть, а.